Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні ми говоримо про славу. Бо є багато запитань, чи може бути людина славетна, чи може вона перебувати в славі, чи можна говорити слава З С У, чи слава Україні, адже Бог сказав, що нікому своєї слави не віддасть. І ми почнемо з місця писання, яке відповість нам одразу на усі питання. Перше Коринфянам п'ятнадцятий розділ. Є небесні тіла і тіла земні, але ж інша слава небесним, а інша земним. Інша слава для сонця та інша слава для місяця, та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. В цьому місці писання говориться про те, що є різна слава. І все, чого вона торкається, стає особливим. Зоря від зорі відрізняється славою. Ще одне цікаве місце писання – це перше Коринфянам, одинадцятий розділ. В ньому говориться про те, що чоловік є образ і подоба, образ і слава Бога. Але і він також має славу. Слава чоловікові дружина, тому не зганьбіть її, чоловіки, турбуйтеся про своїх дружин, про, як про свою славу. Буття сорок дев'ять шість. Це історія, де Яков розказує, говорить про майбутнє своїх дітей. І він говорить про свою славу, наскільки він за це переживав, щоб її зберегти, наскільки це важливий дар для нього. <clears throat> Хай до їхньої змови не входить душа моя, і нехай не прилучиться слава моя до їх зборів. Отже, одна з ознак земної слави – це репутація. А Яков був людиною, яка перемогла Бога, і за це він отримав е, нове ім'я Ізраїль. В нього була репутація, яку він хотів зберегти, якою він дуже дорожив. І він говорить про шлях, яким це можна зробити, тому що репутацію насправді можна втратити. Отже, не бійтеся слави, бійтеся бути ославленими. Римлянам вісім тридцять. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Бачите, Господь прославляє людей. І в нього нема з тим проблеми, він не мелочний, він не людина. Це один, одна з проблем наших, що ми Бога хочемо зробити зручним для нашого людського сприйняття. Але наш канал зроблений саме для того, щоб ми зрозуміли Бога таким, який Він є. І ми побачимо, наскільки все є збалансовано, наскільки все добре продумано. І якщо людина буде дотримуватися законів, і вона зможе виправити своє життя і допомогти виправити е, життя інших людей. Знаєте, коли я почала вивчати азіатську культуру, в них є такий вираз «живи хорошо», «проживи хорошо», особливо, якщо за, за його життя заплачена велика ціна. І тому е, ми пам'ятаємо, що за нас теж заплачена дуже велика е, ціна життя Ісуса Христа. Тому живіть хорошо. Отже, Бог прославляє людей, міста і народи. В Перше царство, в четвертому розділі говориться «Відійшла Ізраїлєва слава». Дуже цікаво.
Славетний народ, в нього була слава, він в ній жив, перебував, і це було норма і для Бога, і для людей. Але вона відійшла, її можна втратити, її треба пильнувати. І тому Яков говорив, нехай моя слава не долучається до злих вчинків. І навіть смерть може бути славетною або ганебною. Ми взагалі не любимо говорити про смерть. Ми не любимо говорити про те, що можна померти за ідею, померти за Христа, померти за країну. Ми дуже, і насправді ми дуже лукавим в тому. І ми обов'язково про це поговоримо, про пастку, в якій ми всі опинилися. І ось так, ось так ми говоримо про смерть, що ні, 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 це все не Боже, це все не Боже, це, це не для, це Господь нас для того не закликав. Але в Ісаї говориться, усі царі людів, вони усі у славі лягли, кожен у своїй усипальні, а ти не будеш поєднаний з ними у гробі, бо земля землю свою зруйнував, свій народ повбивав, насіння злочинців і повік не згадається. В Писанні нічого не написано надаремно, ні про що надаремно не згадується, воно все корисно для наставлення. І тут ми теж маємо бути наставлені, що можна полягти у славі, і Бог це врахує. Якщо ми так боїмося смерті, то ми забуваємо про те, що, про що ми дуже любимо говорити, про те, що наше жительство на небесах. Насправді ми про це забуваємо, коли нам зручно. Це ще одна пастка. І тут говориться про людину, яка не помре славетно. Вона не буде з ними у гробі. І тут говориться про те, що і вона дала таке жахливе своїм нащадкам майбутнє. Не згадається. Я думаю, для людини, яка прагне слави, це найгірша кара не бути згаданим, піти в небуття, знаєте, як говорять, канул в лету. І ми знаємо таку людину, яка вбиває свій народ, руйнує свою землю тим, що розв'язує війни і відправляє їх вбивати інших. Тому я дуже щиро бажаю, щоб її ім'я не згадувалося. Отже, слава може прийти і піти. І ще вона може спочивати, її можна побачити, і про неї говорять без слів. Це дуже цікава і глибока тема. І якщо вона вам цікава так само, як мені, то напишіть мені про це в коментарях, і ми зробимо ще одне відео. А зараз ми поговоримо про те, про яку ж славу Бог нікому не віддасть, хоча ми бачили, як щедро Він її роздає. Перше Тимофію, другий розділ, п'ята голова. П'ятий вірш. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Один. Не шукайте собі інших посередників.
Вихід двадцять. Хай не буде тобі інших богів переді мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що в небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся і не служи їм. Тут говориться про поклоніння будь-чому або будь-кому, крім Бога, як Богу. Людина здатна зробити з ідола з будь-чого. Ну, в хід іде все, от дійсно абсолютно все. І зірки, і люди, і народ, і божки, і предмети побуту, ми знаємо про фетиш. І саме про це говориться в Ісаї сорок два. Я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї, кому? Божкам. Бачите, тут говориться про ідолопоклонство і ідолам. Отже, підведемо в суму, в підсумок. Перше, не майте інших посередників, крім Христа, ні небесних, ні земних. Не служіть і не поклоняйтеся їм як Богу, і не створюйте щось своїми руками для поклоніння як Богу. Луки четверта, четвертий розділ говориться: поклоняйся Господу Богу своєму і служи лише йому. Друге, не треба порівнювати славу Зе Се У з славою Божою. Це різна слава. Третє, не треба боятися слави, бійтеся бути ославленими. Навздогін ще раз хочу нагадати чоловікам, що ваша слава – це ваші дружини, тож турбуйтеся про це. І буду вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал вподобайками, підписками, якщо ви будете його розповсюджувати і ділитися зі своїми друзями, підтримуйте також коментарями. Отже, слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!